Сьогодні пішов в воєнкомат чи ТЦК, я вже не знаю, як називати, там воно все на кучу, я так поняв. Вже йшов, вже починаю бусиків шугатися, якщо чесно. Ну, щоб не забрали, десь не відвезли мене, як завжди, в чужий город. Прийшов я з документами, з всіма, написав заяву. Все нормально, пішов туди, там мене ще в один кабінет, там ще в один кабінет. Короче, я вже сижу, не знаю, ще одну дівчину мені підсунули. Ще ті треба якісь документи, щось туди зайшов, там перебрали, туди зайшов, там щось добрали, перебрали, ті вже не надо, те надо, короче. Факт того, розібрались. Я вже як-то плутаю все время, кажу, следователь хотів сказати, адвокат я на нього кажу, там, ну, короче, чоловік, який розбирається в законі трохи. Сказав мені, ну, все, розібрався, короче, поки я ждав його, то вже з хлопцями почти познайомився, вони мені страшні історії, ну, як розказують, як там з автоматом їх когось там на танк. Думаю, там у русских, бляха, если проиграем, то русские ще десь на Польщу будуть нападать, скажуть по-любому, ну що будуть робити? То з ножом будемо нападать на танки. Сдаваться нельзя ніяк, короче. Ну, це ладно. Хто бачив, кстати, хочу спитати, от дають от пленные, наші як вертаються, дивлюсь, там без сил, там похудавші всі такі, короче, зомбі. А от чого не показують русских? Хтось бачив, як русских туди, чи їх не віддають, вони не хочуть назад йти, як русских пленные вертаються? Є такі чи нема? Ну ладно, якщо хто їх знає, скиньте відео. Короче, з воєнкоматом я вроде бы, ну, з нашим. Мене все там сделали чітко. Короче, даже не знаю, що сказать. На цьому, походу, закончится наші історії, поки там туди-сюди щось получится, то ще щось розкажу. Заглядайте в свій плюс і не бикуйте до ТЦКшників. Бо якщо вони документи ваші побачать, ви, хоч даже у вас якісь документи, ви можете стати в розшуку на наступний день чи через день, як проспиться. Все, слава Україні!